Слава Ісусу Христу! Дуже рада з вами щось ділитися, що я ем, думаю, дуже важливо. В моїй руки є телефон, це не моя. Це телефон має е, чехол, має стекло, е, має багато е, функцій телефону. Але для телефону дуже важлива батарея. І так я вважаю, для людини має тіло, має розум, має наше внутрі теж багато органів, але дуже-дуже важливо – це душа. Для мене, як телефон потребує акумулятор, так само я для людини душа. Акумулятор не заряджає, телефон можемо викладати, але не можемо працювати. Так само є, що якщо душа не заряджає з Богом, душа має зв'язок з Богом. Якщо не заряджає душа, може бути людина, але без людяності. Людина без людяності не людина. І так само є телефон без акумулятора, просто штук не можемо використовувати нічого. Так само є людина теж. Як можна заряджати наше духовне життя? З Богом. Це означає через молитву, особливо через таїнство. Ми можемо, скільки ми приймаємо таїнство, так більше буде наше духовне життя повнено. Коли акумулятор дуже добре заряджали, телефон буде дуже добре працювати. Скільки використовуємо, так і треба заряджати. Так само є, скільки ми живемо в цьому світі, більше, більше треба свою душу заряджати. Я вже говорила через таїнство. Яке таїнство ми можемо більше приймати? Причастя, літургія і сповідь. Хрещення ми знаємо, що тільки один раз. І ми, е, елеопомазання теж можемо різний раз. І миропомазання тільки один раз. Але є таїнство, е, сповідь і причастя можемо частіше. Тому, якщо ви хочете бути здорова людина, духовно, дуже потрібно ходити в церкву. Можемо молитися вдома, але таїнство можемо приймати тільки в церкві. Тому дуже важливо ходити в церкву і захищати своє духовне життя.